Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Так з піснею починають день волонтери громадської організації «Україна – єдина країна». Тут і переселенці, і небайдужі інгульчани, у багатьох рідні на передовій.
Я хочу сказати про таку чудову сім'ю, яка, на жаль, втратила свого батька. І ця жіночка Галіна Дмитрівна разом зі своєю онукою, з дочкою, вони втратили під Бахмутом свого чоловіка, свого героя, але вони не на час, вони не зупиняються, вони приносять оці сердечки, як за маленьку нашу дівчинку, Полінку, вона наша інгульчаночка, Полінка Петрова, вона своїми ручечками вкладає оцю свою душу, вона плете чудові, робить такі віночки з українськими стрічечками і відправляє ці віночечки, свої чудові поробки на фронт. Вона прийняла участь у благодійному нашому аукціоні і заробила багато грошей, які пішли на допомогу Збройним силам України. У нас є жіночка, яка вона приїхала із сел з Херсонської області, із села з Бериславського району, і вона кожного тижня приносить своїми руками виплетені шкарпетки для наших славних воїнів.
Дякую усім, хто допомагає нам, переселенцям. Дякую всім криворіжцям, які нам допомагають і одягали нас, і годували нас, і підтримували як тільки можна. Любимо дуже наші Збройні сили, віримо у них. І з кожною за цією стрічечкою ми їм посилаємо на передову своє тепло своїх сердець і любов нашу. Віримо у них, віримо у щасливе майбутнє нашої України.
Для мене це дуже принципово. Вже майже 10 місяців мій чоловік знаходиться на Донецькому напрямку. Вже тільки де не був, зараз під самим Бахмутом. Тримається, я пишаюся ним, я разом з ним. І ми разом до перемоги.
Житломасив Інгулецького комбінату одним з перших почав приймати переселенців з Херсонщини. Без оголошень з перших днів повномасштабної війни інгульчани приносять речі, харчі, ліки для вимушено переселених осіб. З квітня минулого року активісти осередку запрацювали офіційно як громадська організація.
І, звісно ж, почалась зовсім інша робота з партнерами міжнародними, з партнерами в нашій країні, яким допомагають також міжнародні організації. Почали привозити ціленаправлено Набори продуктів харчування для внутрішньо переміщених осіб, гігієнічні набори такі, щоб це хватало людям, скажімо так, на пару тижнів і на місяць, це 20-кілограмові набори, 10-кілограмові набори. Тобто кожна організація, яка змогла підтримати наших людей в нашому регіоні, ми з ними співпрацюємо.
Нині інгульчани співпрацюють більш ніж з 15 іншими організаціями, які надають різноманітну допомогу.
На сьогоднішній день в нас вже є меморандум з нашими чудовими друзями. Це криворізька наша організація і Гіда-центр, які також дуже нам допомагають іменно в нашій громадській організації для переселенців, які територіально знаходяться біля нас і зареєстровані саме в нашій організації.
Організація «Україна – єдина країна» опікується майже тисячею сімей. Нині видають гуманітарну допомогу.
Село Кочубеївка. Ми прожили цю окупацію страшенну, виїхали сюди до вас поближче. <clears throat> Отримуємо допомогу. Спочатку ми поїхали в Кіровоградську область, там запропонували чоловіку роботу комбайнером. Потім жнива закінчились, і ми переїхали сюди ближче до свого села, тому що в селі поки що жили солдати, і наша хата була зайнята. І дякую вам велике, що є допомога.
Ми з села Заградівка. Ми там проживали, готовились жити, починати жити. І тут почало прилітати. Осколками нас, пацани, ми на вулиці, ну як вдома в селі, працюєш хазяйству, нас ложать. Ну і так втекли, приїхали. Куди на кучі, до родичів, до куди могли. Тут кажуть, що є наші помощники, ми до них прийшли, ну і так досі з ними і осталися. Нашого папу забрали, воює, то ми зараз з дітками осталася сама.
Ще один напрямок роботи – збір коштів у допомогу захисникам.
Було вже куплено для Збройних сил України генератори, тепловізори, дальноміри та багато ще чого іншого, форма. Ну, це можна так перелічувати дуже довго, і слава Богу, що у нас є така нагода і є така можливість допомагати нашим справжнім героям. Громадська організація «Україна – єдина країна» продовжує працювати. Всі ми розуміємо, що війна ще не скінчилась, тому всі небайдужі, які можуть допомагати і хочуть це робити, будь ласка, долучайтесь до нашої організації.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.